Всім привіт, ви на каналі GOLDEGA, мене звати Єгор, мені 17 років, і сьогодні я хотів би поділитися з вами відразу трьома способами заробітку в інтернеті, завдяки яким мені за 20 днів з 1 по 20 лютого вдалося заробити аж цілих 30 тисяч гривень. Відразу хочу сказати, що ці способи підійдуть як школяру з телефоном, так і його батьку з комп'ютером. Тому ви точно знайдете щось для себе і під кінець відео вже зможете заробити свої перші, ну або не перші гроші. Перший спосіб заробітку – це продаж або перепродаж аккаунтів. Ви знали, що більшість аккаунтів, які ви маєте, коштують певних грошей. Я впевнений, у вас 1-2 телеграма, 2-3 інстаграма, може пару аккаунтів в Твіттері. Можливо, ви колись давним-давно робили аккаунт у Фейсбуці і навіть не підозрюєте, що він може коштувати 5-10 доларів лише через те, що створений він давно. Ті самі Gmail почти, які створюються в два кліки, вводите почту, пароль, підтверджуєте все. Ось, наприклад, вони на маркетплейсах в середньому коштують від 15 до 25 центів. Це все, звісно, круто, але ви, як і будь-яка розумна людина, вправі спитати, а хто і для чого купляє ці аккаунти. Все дуже просто, їх купляють всі ті, хто заробляють в інтернеті. Займаються спамом, розсилками, фейк-відгуками, ботоводством і так далі. Хтось купляє для особистих цілей, а хтось купляє для перепродажі. І все це, звісно, робить великий попит на такий товар. Перше, що вам потрібно зробити, аби почати заробляти таким способом, так це знайти список платформ, на яких можна купляти та продавати такі аккаунти. Наразі їх приблизно 10, тому аби ви не шукали, я залью їх собі в телеграм-канал, посилання буде в описі. Потім вам потрібно закупити 4-5 позицій товару, 5 телеграмів, 5 інстаграмів, 5 твіттерів і після чого просто перевикласти їх з націнкою в 20-30%. Більше абсолютно нічого робити не потрібно. Ніякої реклами, ніякого таргету, повірте, клієнт вас знайде. Після того, як ви продасте пару партій аккаунтів, зрозумієте, що краще продається, що взагалі краще користується попитом, ви можете зробити акцент саме на тих аккаунтах. А взагалі, по-хорошому, в перспективі створити свій власний магазин або власного телеграм-бота. І тепер люди, які в вас купляли щось до цього, будуть повертатися не на маркетплейс, а до вас напряму.
Ура! Ура, ура! Перемога буде!
Таким чином, ви зможете сформувати для себе базу клієнтів, а всі ми розуміємо, що база клієнтів дорівнює стабільному доходу. Саме головне, що такі аккаунти, як Instagram, Telegram, Twitter, Facebook, їх не купують по одній штуці, ні. Ті ж самі спамери, кенти, що займаються розсилкою, всі вони купляють такі аккаунти пачками по 100, 200, 300 аккаунтів. І якщо ви робите націнку хоча б 1 цент, а це я вам так скажу мінімум, і люди роблять націнку і по 3, 5, 10, 15 центів, то зрозуміло, що на такому обсягу продаж можна заробити немало. Наприклад, я стабільно з цього способу отримую по 200-300 доларів в місяць. Це немало, враховуючи те, що в мене є телеграм-бот, який сам їх продає. Він працює без мого втручання і, так би мовити, ці 8-12 тисяч гривень капають в мій карман просто на пасиві. Другий спосіб заробітку я не рекомендую, але я все-таки розкажу про нього. Ми будемо заробляти на казино. Ні, це не те, що ви подумали, грати нам в нього абсолютно не потрібно. Треба буде приводити людей в казік і за це нам будуть платити гроші. Як ви думаєте, скільки можуть забашляти за такого реферала? Може 100, 200, 300 гривень? Насправді не перше, не друге і не третє. Якщо ви якийсь крутий мачо-блогер, то за одну запрошену людину ви зможете отримати від 50 до 70 доларів.
Ну, непогано, 2000 за одного повнолітнього кента. Але насправді все не так яскраво і красочно, як ви могли подумати. Якщо ви не крутий блогер, а звичайний юзер, вам можуть запропонувати працювати по рефшарі. Це коли ви отримуєте відсоток від програних грошей вашим рефералам. Тобто програв він 50 тисяч гривень, ви отримали 25. Простіше кажучи, половину. Ну або ж ви можете просто виклінчити ту фіксу і вам будуть платити десь $20 за одну людину, що є, в принципі, також непогано. Для початку вам потрібно зареєструватися в конторі, в яку ви будете приводити людей, і ознайомитися з умовами партнерської програми. Звісно, за звичайну реєстрацію юзери вам ніхто не заплатить. Як правило, треба проходження верифікації та створення мінімального депозиту. І тільки тоді вам виплатять гроші. Як на мене, найкраще джерело безкоштовного трафіку — це або TikTok, або YouTube Shorts. Наприклад, в TikTok ви можете просто залишити своє реферальне посилання в шапці профілю і створювати стріми по казино на демобаліку. При цьому нативно мотивуючи людей реєструватися по вашій ссылці. Ну або можете створювати просто якісь тематичні відео. А ось, наприклад, в YouTube Shorts, я його, до речі, саме юзаю, ви можете створювати відео абсолютно не по темі. Типу нарізки якихось інтерв'ю і додавати отакий банер збоку. При цьому залишаючи в коментарях посилання на, ну ви поняли. Що той, що той варіант, в принципі, кльовий, тому довго не вибирайте. До речі, з приводу TikTok, я знаю, що більшість людей не можуть вставити посилання в шапку профілю. І це через те, що вставити його туди можливо лише тільки тоді, коли у вас є або 1000 підписників, або власний інтернет-магазин. Магазину, як ви бачите, в мене нема, тому я просто заходив на InstLikes, поповнював свій баланс на 130 гривень і без відписок накручував собі 1000 фоловерів, при цьому вбивши двох зайців. Бо проведення стрімів, яке нам також потрібно від 1000 підписників. Посилання буде в описі. Взагалі цей спосіб реально є дійсно прибутковий, якщо в ньому розбиратися. Адже навіть на своєму шляху я зустрічав людей, які приблизно мого віку, а вони чисто на такому арбітражі заробляють більше 10 тисяч доларів в місяць. Тому якщо ви не якийсь лейм, то подивіться пару відосів людей, які в цьому експерти, трохи розберіться і починайте лутати лавеху.
Как здесь классно!
А зараз хотів би порекомендувати вам телеграм-канал KHA Crypto. Як ви могли побачити, про нього я нагадую майже кожне відео. І як ви могли зрозуміти, це канал мого знайомого. Насправді він не заносив мені гроші за рекламу чи щось подібне. Рекомендую я його саме тому, що пости в нього дійсно круті, а саме головне реальні. Зараз можете побачити на екрані всі мої профіти завдяки йому. Майже кожен день там виходять нові пости, тому для себе щось знайде як новачок, так і жорсткий криптан. Довго розтягувати не буду, посилання буде в описі, більше не відволікаю. Третій спосіб заробітку — це UGC контент. Скоріш за все, про цей спосіб заробітку ви до цього не чули, адже це не є дуже популярною нішею. UGC контент — це той контент, який ми з вами доволі так часто бачимо. Я думаю, всі ви бачили, як в TikTok якась дівчина, вона не блогер, ми її не знаємо, розказує про популярні додатки, такі як GetContact, Viber, ще щось. Або якщо ви дівчина, вам 100% потраплялись такі ж відео з косметикою, які наче створені в рекламному форматі, але при цьому всьому про неї розказує звичайна людина. Аля звичайний огляд товару і правдивий відгук. Якщо ви не знали, це і є UGC контент. Суть цього способу заключається в тому, що ми будемо створювати такі відео для якихось великих брендів. Ви знімаєте відео в форматі TikTok на 30-60 секунд, віддаєте замовнику, і далі вони самі вирішують, що з ним робити. Якось рекламувати, кудись загружати і так далі. Прикол в тому, що на даний момент за це платять дійсно багато.
І якщо зайти, наприклад, на Fiverr, то ми можемо побачити в людей сотні виконаних замовлень. І за таку послугу вони отримують від 50 до 150 доларів. Зараз ми бачимо, що в них по 5-6 заказів в реальному часі. А ось, наприклад, українська біржа також шукає людину, і платити вони готові 15 доларів за відео, що є також немало. Все діло в тому, що великі бренди продають свої товари, і користувач довіряє таким відео набагато більше, аніж якійсь глянцевій рекламі. Він дивиться відгук наче реального покупця. І через це продажі компаній відповідно зростають. Також ви можете писати особисто невеликим компаніям, пропонувати їм свої послуги і на цьому також заробляти без усіляких фріланс-бірж.
Ура, ура!
Якщо ви готові просто отако знімати себе на фронталку, то цей спосіб 100% для вас. До речі, цей спосіб, окрім заробітку, в майбутньому може підштовхнути вас на якусь кар'єру, наприклад, блогерську. І ви будете супер-пупер крутим блогером, у вас буде дуже багато-багато реклам, і взагалі ви будете мільярдером. Дуже дякую тим, хто додивились даний відеоролик до кінця. Натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нових відео з новими способами. А я пішов спати, бо в мене на годиннику вже 05:07. Всім bye-bye.